РФ захопила три населені пункти в Запорізькій області, повідомив головком ЗСУ Сирський. За його словами, значно погіршилася ситуація на Олександрівському та Гуляйпільському напрямках, де ворог, користуючись чисельною перевагою в силах і засобах, під час жорстких боїв просунувся і захопив три населені пункти. Тож нашим оборонцям довелося відійти з позицій поблизу п'яти населених пунктів на Гуляйпільському напрямку, повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Українські військові повністю вийшли з Успенівки та Новомиколаївки. Тривають жорсткі бої за Рівнопілля, Яблукове та ще кілька населених пунктів. Загарбники намагаються обрізати логістичний шлях, який веде із Покровського на Дніпропетровщині. Ну а на Покровському напрямку росіяни вже заходять у саме місто. Нині, за інформацією наших джерел, у Покровську понад 5 сотень окупантів. І лише за минулу добу ворог здійснив там 72 спроби штурму позицій наших військових. І за попередніми підрахунками, на цьому напрямку наші воїни ліквідували понад сотню окупантів. Запеклі бої тривають також і на Південно-Слобожанському, Куп'янському, Костянтинівському, Лиманському, Північно-Слобожанському та Курському відтинках фронту. Усього ж впродовж минулої доби відбулося 206 бойових зіткнень.
Національний телемарафон триває на каналі 1+1. Євген Плінський, я Марічка Падалко. Сьогодні вранці будемо працювати для вас. З нами вже має бути на зв'язку Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.
Вітаємо вас, Дмитре.
Доброго ранку, пане Євгене, доброго ранку, пані Марічка.
Доброго ранку.
Ну, пропоную розпочати з найгарячішого напрямку на лінії фронту, хоча аналіз останніх днів показує, що кількість напрямків, які потребують уваги і якихось реакцій і дій, вона постійно збільшується. Покровськ, давайте розпочнемо з нього. Покровська Мирноградська агломерація. Що там відбувається на ранок сьогоднішнього дня? Чи вдається нам утримувати позиції? Ми всі вражені тим відео, яке там вчора завірусилося в соцмережах, про те, як росіяни на мотоциклах заходять в Покровськ. <clears throat> Виявилося, що цьому відео кілька днів, але ці кадри, ну, дуже, дуже завжди вражають нас. Що на цьому напрямку?
На цьому напрямку традиційна ситуація залишається дуже і дуже важкою. Поки що підтверджено, що у самому Покровську знаходиться приблизно 3 сотні російської піхоти, яка постійно шукає шпарини для того, щоб укріпитися. Але з тим сумнозвісним відео, про яке ви говорили, також уже є в мережі кадри з ефективного їхнього знищення цих всіх підрозділів, які заходили, особливо по ним працює 7-й корпус десантно-штурмових військ. І пізніше, на жаль, було іще одне відео, яке знову ж таки показувало інфільтрацію росіян до Покровська, але уже без прикриття туману, що може свідчити, що українські підрозділи, які досить довго утримували один із автошляхів на під'їзді до міста між Лисичаківкою і Новопавлівкою, змушений був відійти. Це якраз, власне, в контексті того, що і вимагає українське суспільство, що бої за Покровськ не мають призвести до великого оточення або оточення українських військ, що головним пріоритетом завжди має бути життя і здоров'я військовослужбовців, а не захист руїн.
Тому ситуація зараз вона є дуже і дуже важкою. Основна задача росіян зараз охопити усі околиці, тобто опанувати північні і східні території міста, але сказати, що їм це наразі вдається, ні. Навпаки, вони десь намагаються ув'язнути в боях і тому змушені заводити все нові і нові підрозділи своєї піхоти.
Пане Дмитре, давайте тоді перемістимося на запорізький напрямок. Офіційно ми називаємо це відступ у зв'язку там з складною ситуацією. Росіяни прямо говорять про прорив Запорізького фронту. Як нам сприймати те, що зараз відбувається от на півдні?
На півдні, ну, по-перше, нам не потрібно поширювати меседжі, які вже дуже часто розійшлися по мережі, на таких як обвал Запорізького фронту. Обвал фронту – це коли росіяни можуть просто-напросто проникати вглиб території на 20, 30, 50 чи 70 кілометрів. Оце обвал фронту. Приблизно те, що ми бачили в перші дні повномасштабного вторгнення. Зараз ми можемо говорити, що дійсно тиск, який створювався на цьому напрямку, він був досить таки довгий. І через те, що росіяни загострили основну увагу на Покровському напрямку та Новопавлівському напрямку, очевидно, що ми були скуті у своїх резервах. Так відбулося певне продавлювання наших позицій. Це, звісно ж таки, дуже і дуже загрожує у майбутньому саме Гуляйполю, який є таким досить потужним укріпленим районом. Ну і росіяни дотримуються своєї давньої тактики. Вони намагаються не штурмувати укріплені райони в лоб, а навпаки тепер через менші сели прощупувати шпарини, щоб обходити великі і важливі вузли оборони. Тому питання подальшої побудови фортифікаційних споруд, питання вжиття оперативних заходів з силами безпеки і оборони України якраз і мають прояснити ситуацію у наступні дні. Дійсно, 6 населених пунктів наразі перейшли під контроль ворога, але точно я знаю, бо там воюють мої друзі, що зараз приходить певне таке підкріплення якраз для того, щоб стабілізувати лінію зіткнення.
Пане Дмитре, щоб закрити тему запорізького напрямку, як ви вважаєте, чи має місто Запоріжжя, діти, жінки там думати про евакуацію?